Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку і дізнайтесь, хто заховався за листочком. Має ріжки, довгу ніжку, сріблом вишива доріжку. На спині у нього дім, сам він і живе у нім. Дітки, хто на спинці носить хатинку? Вірно, дітки, це равлик. Поглянемо на нього та звернемо увагу на його будиночок. Він зветься мушлею. Мушля завжди захищає тіло равлика, і без мушлі равлик гуляти не виходить. Мушля у равлика тверда і гладенька. А чи знаєте ви, що равлик народжується разом з мушлею? І вона зростає разом з ним. Тіло равлика заховане у його будиночку мушлі. А те, що ми бачимо, це голова, шия та довга нога. На голові равлик має дві пари ріжок. Одна пара – довгі ріжки – це очі. А друга пара ріжок допомагає равлику знаходити їжу. Коли равлик відчуває небезпеку, він одразу ховається у свій будиночок – мушлю. Равлик дуже полюбляє вологу. У суху погоду він ховається під камінням, в тіні рослин або в сирому моху. Харчується равлик травою та іншими рослинами. Він полюбляє їсти зелене листя, овочі та різні фрукти. Пропоную зліпити ось такого равлика. Давайте його розглянемо. Що є у равлика? У равлика є тулуб, нога, голова, ріжки дві і ось така мушля, будиночок. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: пластилін жовтого коричневого кольору, серветка волога, дощечка для ліплення. Візьмемо пластилін жовтого кольору і розімнемо його гарненько в долоньках та зробимо кулю ось такими рухами рук, рівненькими долоньками по колу. Можна на дощечці коловими рухами, рівною долонькою ось так розкатати кулю. Потім з цієї кулі розкочуємо ось таку рівненькою долонькою, ось таку ковбаску або джгутик.
Вийшов ось такий тулуб для равлика. Тепер робимо гострий такий хвостик. Ось прищіпуємо пальчиками так. Потім згинаємо пластилін з краєчку, щоб вийшла голова. І витягуємо ріжки. Ось так пальчиками. Прищіпуємо, витягуємо і виходять у нас ось такі дві ріжки. Тепер беремо пластилін коричневого кольору, так само його розминаємо і в долоньках розкочуємо, по колу робимо кулю. Ось так. Така куля вийшла. Тепер розкочуємо рівненькою долонькою, притримую дощечку і долонькою розкочуємо такий джгутик. Ось такий джгутик вийшов. Тепер нам потрібно його скрутити. Ось так. Погляньте. Скручуємо до кінця. Вийшла мушля, тепер з'єднуємо мушлю з тілом равлика. Ось так. Ось такий равлик вийшов. Тож, дітки, старайтеся, а я буду дуже чекати на ваші роботи.